Уже 30 років, як Лозова живиться з каналу Дніпро-Донбас. 28 лютого 1984 року Лозівський ковальсько-механічний завод відзвітував про завершення будівництва водогону від Краснопавлівського водосховища до насосної третього підйому, і в місто пішла дніпровська вода. Подія була значуща, розповідають люди, які у той час ініціювали будівництво водоводу і будували його. Адже тоді у Лозовій з водою були серйозні проблеми.
Меня пригласил Пилипенко Александр Давыдович в свой кабинет. И говорит, и протянул мне стакан воды. А в этом стакане это плавали маленькие дождевые черви и пуголовки, знаете, такие головастики. И говорит: «Садовничая, чем ты поишь людей?» Ну, я ж так, не с робкого десятка, говорю, это вы людей наших поите. А чем вы поите, я разберусь.
На місто вода подавалася з двох джерел – свердловини Домасі і Британського водосховища. Якщо до першого водозабору санстанція претензій жодних не мала, то із другого воду давали технічну, неочищену. І це було ЧП, розповідає на той час головний санітарний лікар Тамара Садовнича. Ситуацію погіршувало й те, що домаську воду Лозова вже допивала. Найбільше її вибирав ЛКМЗ. Тому спільно стали думати, гадати, де брати воду. Довго добивалися і врешті отримали дозвіл на використання Миколаївського запасу. Це був державний водний резерв.
Когда мы ввели в эксплуатацию Николаевский водозабор, мы считали, что решили проблему. 18 тысяч кубометров воды в сутки, воды много, вода хорошая. Оказались там серьезнейшие проблемы. Во-первых, железобактерии в воде в самой, которые быстренько уничтожили все трубы и забили все наши системы и коммуникации. И поэтому было до 20 порывов в день на одном водоводе протяженностью 18 километров. Поэтому, ну, была просто катастрофа. Вода коричневая, воды нет, ее по графику. Поэтому мы вынуждены были на микрорайоне, кто еще помнит, сделать колонки, ручные колонки. И все помнят те очереди, которые стояли у этих колонок, чтобы набрать хоть какую-то воду.
Коли канал Дніпро-Донбас будували, живити з нього Лозову не збиралися, тому чимало зусиль довелося прикласти, аби довести необхідність, а воду з Краснопавлівського водосховища до міста.
Мы подготовили постановление главного санитарного врача, оно дошло до Москвы. Мы тут на всех уровнях поднимались. Я с Петросовым Валерий Альбертович и по-хорошему, и по-плохому ругались, думали и добились все-таки, что сюда пришла вот эта вода.
Будівництво тривало близько 5 років, із них кілька пішло на узгодження, ділиться голова робочої комісії з прийому в експлуатацію комплексу з водопостачання Валерій Рохман. Врешті 28 лютого 1984 року всі підрядні організації, які були задіяні в будівництві, відзвітували йому про завершення робіт. І зібравшись на насосній станції третього підйому, була написана телеграма, якою сповістили Харків про закінчення будівництва.
Тут же ее подписал Неделько, завизировала Тамара Васильевна Садовничая, Николай Иванович Швед завизировал. И в этот же день телеграмма за подписью Супруна Федора Гавриловича ушла на Харьков.
Воду в бік Лозової пустили наступного дня, а дійшла вона десь за тиждень. Все ж таки більше 30 кілометрів протяжністю водовід, та й неполадки були.
Первая вода, когда пришла, зашумела в резервуарах. Я набрал баночку воды и Николаю Ивановичу Швецу говорю: «На, Николай Иванович, теперь <laughs> мы тебя обеспечим водой». Ну, это был только пуск, потом начались серьезные работы, наладочные, пусковые, потом пошла большая вода в Лозовую. Сразу оказалось, поняли мы, что одного водовода будет недостаточно. Начали вести работы по проектированию и вводу в эксплуатацию второй нитки водовода. Ну и дальше, а потом через 9 лет эксплуатации передали этот комплекс коммунальной службе. Передали и этот комплекс, и передали очистные сооружения. И на базе вот этих двух больших объектов, плюс городские сети, и появилась такая большая коммунальная служба «Водоканал».
Появилась вода, у нас снизилась инфекционная заболеваемость, у нас чище стало в объектах, у нас жизнь пошла по-другому. Это большое-большое, нужно сказать, серьезное решение местной власти нашей и всего нашего народа. И, конечно, большая заслуга работников кузнечно-механического завода. Это нужно было им, это и они приложили все силы, чтобы у нас вода была.
Сьогодні, коли виникають проблеми із прокачкою каналу, а споживання води в місті не таке велике, як 30 років тому, більш як наполовину обсяги зменшилися, у людей, які вели воду із Краснопавлівського водосховища до Лозової, колишньої впевненості у каналі Дніпро-Донбас вже немає. На їхню думку, варто розглядати альтернативні варіанти водопостачання, такі як свердловини.